Привіт, Ютубе! Дуже довго не випускав відео на цьому каналі, да й, чесно кажучи, я довго зовсім нічого не робив. Абсолютно нічого. У цьому ролику я хотів би розповісти, як я нарешті взяв себе в руки і зробив це відео. З чим я зіткнувся у процесі повернення до своєї творчості, як я шукав та як намагаюся зберегти на нормальному рівні натхнення над своєю справою та своєю пристрастю. І ще я розповім, чому я при-, призупинив свою роботу майже на два роки, окрім того, що на Україну напали орки зі Сходу. Сподіваюсь, це відео буде для когось цікаво, і цей хтось знайде щось цікаве для себе в цьому відео. І ще, будь ласенька, поставте цьому відео вподобайку, щоб його побачило хоча б декілька людей. А, і, і це все, здається, можна починати. Божечки, як же ж це все важко. Придумати ідею, написати сценарій. А ще бажано, щоб це все було актуально і цікаво для тих, хто поведеться на обкладинку цього відео. І все ж таки клацне на цей ролик. Це все так, але якщо це все тримати в голові, я, мабуть, ще три роки би нічого не зняв би. І, чесно кажучи, дуже важко це все записувати і зараз. В мене є малий братик, який, до речі, зараз сидить за цією камерою. Він дуже цікавиться темою блогінгу, він постійно щось робить в цій темі. І він мені постійно нагадує те, що мені потрібно щось знімати на YouTube. На протязі останніх двох років він це робив майже кожен день. Я з його побажаннями не зміг не погодитись, бо це ж мій брат, треба його бажання здійснювати. Тим паче я вже давно сам хочу повернутися до зйомки відео, бо це моє хобі, мені це дуже подобається. Тим паче я хочу повернутися до цієї справи відтоді, коли в мене з'явилися хоч якісь сили на це. Тепер переді мною постало питання, як знайти вже моральні сили для того, щоб щось створити. Це, власне, і є темою цього відео. Дуже важко нарешті взяти себе в руки і зробити якийсь складний проект. Принаймні для мене складний проект – це якраз створення відео на Ютубі. На мою думку, це складніше, ніж робити фото, наприклад. Мені дуже подобається писати сценарії, на відміну від того, як зніматися на камеру. Але я, чесно кажучи, цього вже не робив два роки, бо в мене на це не було ні сил, ні часу. А ще мені дуже подобається знімати відео в якихось е- різноманітних ракурсах, якось по-кіношному, потім це все красити. Це просто моє хобі, яким я захоплююсь вже дуже давно, але зараз мені, чесно кажучи, дуже важко це робити. Любий коуч на Ютубі, мабуть, тобі сказав би, просто візьми телефон, постав на штатив, зніми десь на годину відео, а потім підріж його до десяти хвилин. І отримаєш своє круте YouTube відео, отримаєш своїх підписників, перегляди. А тепер віддай мені всі свої гроші і йди подалі. Можливо, для когось це слушна думка і дуже гарна ідея. Мабуть, навіть і для мене. І в цілому для українського Ютубу це дуже добра ідея, тому що е, нам потрібно багато контенту на різноманітні теми, які є, наприклад, на російськомовному Ютубі і немає на українськомовному Ютубі. Нам треба це розвивати з дуже великою швидкістю, щоб у українців не було бажання переходити на російськомовний Ютуб. До речі, на Ютубі дуже часто радять дивитися контент англійською, якщо такого немає українською.
Але, по-перше, мало українців знають англійську мову на достатньому рівні, щоб дивитися відео англійською мовою, так, щоб їм було комфортно. А по-друге, англомовний YouTube трохи переоцінений, на мою думку, тому що там зазвичай багато води та багато реклами. Це зумовлено більш культурою та економічними якимись е- аспектами тих країн, але все ж таки мені ближче, що роблять наші. Тому так, комусь треба просто взяти телефон і почати знімати, але на чітко підготовлену тему і на ту тему, яка буде цікава аудиторії. Що стосується мене, то мені подобається і картинку красиво зробити, і розповісти щось трохи корисне, попрацювати над звуком, над картинкою. Це моє бажання, бо на Ютубі і не тільки на Ютубі, там у всіх соцмережах, де роблять відео чи щось ще, люди роблять, по-перше, для свого особистого задоволення. А для мене це повний процес створення відео від початку до кінця, навіть створення музики. Мені це приносить якийсь неймовірний кайф. До речі, я спробую викладати все, що я роблю для своїх відео на Gumroad. Це така площадка, на якій викладають цифровий продукт. Ви там зможете поставити нульову ціну і викачати мій матеріал. Або поставити іншу цифру та трохи підтримати мене. Але, по-перше, підтримайте зе ес у, бо без їх допомоги ми б не дивились зараз це відео. Щось я дуже розійшовся, але ж це моє перше відео за три роки, тому, будь ласка, підтримайте мене у коментарях, напишіть там щось по типу ти щось не так зробив, чи щось ти добре зробив, але треба було краще. Ось такі коментарі. Мені вони подобаються, мене вони мотивують, і я буду робити краще на, в наступних відео. Так ось, щоб почати якусь дію, для неї потрібні якісь сили. А сили, на мою думку, дає реалістична та достатня мотивація. Ось коли я, я ловлю достатньо для себе мотивацію для того, щоб зробити якусь дію, в мене з'являється чітке почуття натхнення. І це все для того, щоб дійти до якогось результату, який, мабуть, у подальшому покращить ваше життя, чи моє. Чи не життя, а щось інше. Головне – це прогрес. І чим складніша задача, тим сильніше почуття, коли вона виконується. Але виконувати її буде набагато складніше. Вчені доволі нещодавно виявили, що під час виконання якихось цілей у людей виробляється гормон дофаміну. Його прийнято називати гормоном задоволення. Я не вчений та не лікар, можу помилятися, але сто відсотків я гадаю, що я дофаміновий маніяк. Бо я постійно ставлю собі настільки складні для себе задачі, на які потрібно дуже багато натхнення та мотивації. Але дуже часто я ці задачі зовсім не можу виконати і дуже сильно засмучуюсь. Так де ж знаходити це натхнення? На мою думку, треба, по-перше, встати та розім'ятися, вилазити з телефону, наприклад. Я розумію, як то важко, бо я просидів у Тіктоці десь півроку не вилазячи, бо мені нема що було робити, хоча я нічого не бачив в тому Тіктоці, але все одно сидів та гортав ці відоси зранку до ночі.
Натхнення можна шукати усюди. Наприклад, ходити на прогулянки в самоті чи з друзями, доглядати своїх домашніх тварин, ходити у театр чи кіно, відвідування різноманітних подій, де багато людей. Та ще натхнення творчістю. Це, звісно, мій варіант, скоріше за все. Натхнення можна шукати у творчості та визнанні цієї творчості іншими людьми. Це, звісно, не весь список, де можна шукати натхнення, та це і не список, це, це тільки те, що мені перше прийшло в голову, і я вам просто так це тут видав. Але моя думка, сподіваюсь, була зрозуміла. Це були приклади пошуку мотивації у хорошому, але, на жаль, нас усіх мотивують, скоріш за все, негативні події. Я це дуже часто помічаю за собою. Ось, наприклад, у моєму випадку я фактично став інвалідом, але це не вирок, це лише мотивація для того, щоб щось робити і не складати руки. Мене ще мотивує те, що я не можу знайти роботу тут, у Франції. Але її, чесно кажучи, мало хто може тут нормально знайти, але мені трошечки важче, мені здається. І зараз я думаю, що якраз пошук мотивації у чомусь хорошому для мене є тригер мотивації в негативному сенсі. Ось за такої довгої цепочки у нас і з'являється натхнення щось робити. Тут, звісно, багато води, але спробуйте копнути всередину себе та знайти, як себе взяти в руки. Так, чисто в якості безкоштовної реклами на ноунейм каналі раджу подивитися відео на будь-яку тему, яка вас цікавить у сфері психології, на каналі Євгенії Стрілецької. Вона мені дуже допомогла своїми відео під час пандемії, а зараз під час уже війни. Звісно, ви можете знайти якогось кращого для вас психолога на Ютубі, чи краще знайдіть якогось спеціаліста, який буде підходити вам. Але так як в мене ніколи не було на це грошей, я для себе вибрав Ютуб. Тим паче зараз, коли я повністю безробітний. <laughs> Для того, щоб повертатися до нормального креативного життя, в мене було багато спроб. І всі взагалом через фотографію. Для мене фотографія – це саме той вид діяльності, який повертає до творчості і дає те саме натхнення до якоїсь дії. Я ще під час реабілітації брав камеру, коли в мене з'являлися сили трохи більше ніж півгодини погуляти на вулиці під ручку з мамою чи сестрою. Та от складність була в тому, що я зовсім нічого не бачив. І з купи невдалих кадрів в мене, мабуть, там процентів п'ять виходило щось гідного для того, щоб обробити та викласти до Інстаграму. Ви, до речі, теж можете подивитися, що в мене виходило та виходить зараз на моїй сторінці в Інстаграмі. Посилання буде в описі цього відео, та, мабуть, тут вийде якась плашка з цим посиланням. Так ось, ми з сім'єю переїхали до міста, тому що ми весь час жили у селі. Про це місто, я сподіваюся, розповім вам в наступному відео, яке я сподіваюся зроблю. Так от, в цьому місті вже мотивуватися та до чогось прагнути стало значно простіше. Так як в мене вже було достатньо сил для того, щоб навчатися, Я зміг потрапити на безкоштовні курси французької мови від місцевого джоб-центру. І після цього в мене з'явилася можливість поїхати до Ніцци, яка знаходиться неподалік міста, в якому я живу. Це було трохи неочікувано для мене, тому я зовсім не готувався до цієї поїздки. В мене з'явилася ця можливість, бо в моєї мами були там професійні курси і було зайве місце у готелі. Щоб добру не пропадати, я й приїхав. Лише на два дні, але для того, щоб познайомитись з містом, цього достатньо. Я десь годину гуляв по відомій набережній Ніцци та не міг віддуплити, що мені робити, бо плану в мене не було, а навичка знімати відоси пропала, бо робив це дуже давно. Буду всьому навчатися наново і буду це транслювати на цьому каналі, звісно. Після майже двох годин прогулянки по набережній я зрозумів, що я не тревел-блогер, цьому треба вчитися дуже довго. Вирішив, що просто буду гуляти містом та надихатися архітектурою, людьми. Я не знав, що де знаходиться і які є цікаві місця в Ніцці. Мені це, чесно кажучи, було не дуже цікаво, бо я хотів побачити Ніццу на вулиці та з різних боків. І так, Ніцца – це дуже гарне місто для того, щоб творчо надихатися. Але, звісно, у вас повинно бути достатньо грошей, щоб у вас було достатньо часу там залишатися. Сподіваюся, у майбутньому в мене буде змога ще раз навідатись до Ніцци. Та сподіваюся, що я нарешті зможу вже знайти роботу, щоб мати можливість частіше досліджувати Францію. Вона велика, в ній багато міст, в якій буде цікаво щось подивитися та надихнутися. Сподіваюсь, хоча б іноді така можливість в мене буде. А поки що я дуже задоволений Ніццею. Для мене це Франція з іншої сторони. Тут зовсім інші люди. Люди там надихають та ставлять планку, яку хочеться досягати. Все прям як в Одесі, але тільки місто трохи поменше. Багато цікавої та різноманітної архітектури, багато цікавих арт-інсталяцій, яким пояснення, чесно кажучи, не знайшов. Та й не хочу, бо для французького постмодернізму пояснень шукати не треба. Французи самі пояснюють, що їх постмодернізм не повинен бути зрозумілим. А ось цю тему я не мог ніяк обійти, бо вона мені дуже цікава. Це трамваї в Ніцці. Трамваї в Ніцці дуже цікаві, на мою думку. Вони наче такі самі, як у Монпельє, але мають трохи іншу обгортку. По-іншому упаковані. Я б, чесно кажучи, хотів би, щоб такі трамваї були б в Одесі. На кожній зупинці різні голоси з різним звуковим супроводженням оголошують назву станції. Сам трамвай дуже охайний та дуже комфортний. І саме для мене головне те, що ці трамваї плавні. Навіть тоді, коли ми попали в маленьке Д Т П, цей трамвай лише трішки затормозив. І люди майже не попадали. І після цього водій через спікер нас всіх запитав, чи все з нами добре. Це дуже круто. Такого гарного відношення до пасажирів мені не вистачає у Монпельє.
Так, в Ніцці було дуже круто, мені там сподобалось. Дуже повезло з погодою, але в перший день, коли я приїхав, була, була дуже сильна злива по всій Франції. А у Ніцці був дуже сильний шторм, тому я нічого не знімав на камеру. Тут достатньо крута інфраструктура та в цілому дуже комфортне місто для туристів. Тут вічливі люди та широкі вулиці. Ви не повірите, але це пипець як важливо у Франції – широкі вулиці. Та мій брат підказує, що в Італії це теж важливо. Мене це все дуже надихає і від цього щось хочеться робити. Мене надихає продуманість, сенси у всьому, що роблять люди. Я дуже не люблю безглуздість. Я ціную комфорт та спокій, який я в Ніцці насправді відчув. І ось це все я намагатимусь шукати усюди, бо без цих моментів якась депресія нападає, яка дуже сильно заважає йти хоч і до незначних, але цілей, а може й до визначних і визначних. Але все ж таки цілей. Щодо того, як я опинився тут, у Франції, думаю, неважко здогадатися, але цю маленьку історію я вже розповім в майбутньому відео. Сподіваюсь, воно вийде не через три роки, а хоча б через рік, а може і раніше. Треба ж якусь регулярність мати. Так що підписуйтесь та ставте лайки. Мені б хотілося б, щоб це відео набрало хоча б сто переглядів. А музику, яку я зробив для цього відео, я виклав на Gumroad та SoundCloud. Посилання на ці сервіси буде у описі до цього відео та, мабуть, отут. Як я й казав раніше, у Gumroad ви можете поставити просто нуль баксів та викачати всі матеріали. Не, не забувайте також допомагати воїнам з фронту, це дуже важливо, але краще напряму. Дуже добре, якщо ви когось знаєте з зе ес у і можете напряму їм відправляти допомогу. Сподіваюсь, у вас все добре і ви знаходитесь у безпеці. Намагайтеся надихатися у всім, що вас оточує. А я повернусь, мабуть, вже в наступному відео, і я вам всім кажу А плюс.